А туалет тут.
Окей, йдемо на парковці.
Вот ми тут.
А в туалет сюди.
Сюда.
То есть, треба було наоборот вниз спуститися.
Вот сюда. Угу.
А де є зверху ще туалети?
Ну, сейчас на таконочку підемо.
Перші відчуття замку, як ти прийшов от саме перший раз.
Дивовижні.
Ні, ну сходи тут кошмарні. Ми піднімаємося по ним, це вже.
Мене, відео не вставляє, бо хто.
Чого?
Я стісняюся.
Стісняєшся?
Вау. Ліпота.
Чуєш, Діма, які ти знаєш класні факти про цей замок?
Йому 1000 років.
Приблизно?
Ні, ну більше, ніж 1000.
А є точно
Надо буклетик взять.
Йо. Екстремально.
нахил біля 13% по брошурці прочитали, але ми не осилили підйом по прямій дорозі і вирішили все-таки піти сходами.
Це гармата?
Да. Що думаєш, підняли? Ось ще герб.
Сюда запал и стреляем.
Може, покатити можна.
І приподнять не виходить, а тут покатить теж мені розмічталось.
Сначала надо піднять. Да?
Ух ти, в ту сторону взагалі клас.
О, буква М, бач.
Та ні, йди.
Вон типок.
Ціпок. Можеш оце ворота закрити, якщо хочеш, щоб більше ніхто не зайшов в ворота. Цікаво, це вже новіше зробили? Чи це ще старі?
Ні, це, наверное, старі-старі.
Ого.
Бачиш, колись люди були весни. Давай розберемо.
А це типу якийсь стройматеріал був?
Ні, це, наверное, порода первоначально.
Сама порода, і вони її просто розлупили.
Да, це вони в неї так витисали.
Да, бачиш, прям дом в неї валили.
Угу.
Не виженуть нас сюди?
Не знаю.
Не бачу, тут нахожено, але ж не закрито.
Ой, а тут прикольно так, да?
Оставили.
Як сказка.
Ого. Ну, блін, прямо дуже гарна гармата. Запал.
Четвертий номер. О, Микола, її ще може пошевелити. Бачите, типа, стара.
Бассейн. Джакузі.
Пізніше вже достроїли.
Угу.
Ну да, вона вже в іншому. 1 євро. Для мене 2 євро. Піде тут? То що, я перший? Сьогодні буде дуже багато ступенек.
Этого буде стоїть.
Хоча тут трохи стрьомно, якщо чесно.
Ти знімаєш?
Да. Ого.
А тут, короче, сдохло 203 человека и 4
Осла?
коня, осла.
Та як так серйозно?
Ну вон.
Ого. Бач, закрили теж, типу, оці прольоти.
Що там не
А там було, типу, нічого не було?
Так було? Вау. Ну це, звісно, круто.
Звідси можна подивитися на цю штуку.
Море леса.
Ні, ну красота. Фу, загрібався. Ну що, ми подивилися, надивилися і тепер помаленьку чимчикуємо назад.
Я думала, він буде моторошніший.
Та чому моторошний? Можна ми просто якби приїхали в якийсь моторошний день, як було би сіро, дощ.
Зараз прям дуже багато людей було.
П'ятницю 13-го.
Дуже багато.
Ну да, сьогодні ж субота, погода хороша.
На камеру кажу.
У мене своя.
Він не збалансирований. Ногами відталкивайся.
Майте.